Незаконно збудовані споруди у парку національного відродження демонтовані остаточно. Нагадаю, рішення про демонтаж каплички депутати Тернопільської міської ради прийняли на сесії у п'ятницю тридцятого вересня. Останньою у понеділок десятого жовтня комунальники знесли кам'яну вежу. Ікони та інші релігійні атрибути, запевняють чиновники, повернули незареєстрованій громаді. Хрест за участі священників перенесли на цвинтар. Відтак уже до п'ятниці міська влада планує закінчити благоустрій на самовільно захопленій території парку.
Останньою незаконно збудованою спорудою у парку національного відродження, яку намагалися зруйнувати комунальники, стала кам'яна вежа. Вибух, який організували відповідні служби у суботу, восьмого жовтня близько десятої години ранку, бажаного результату не приніс. Відтак справу продовжили у понеділок.
Сам пояс армований бетон, з бетону і з, зміцнений армованим, армованим металом. Я не знаю, для чого це було зроблено, але насправді його спробували спочатку вибухом зняти, але вибух дав можливість зруйнувати сам фундамент, але сама споруда залишилась на місці, ви, ви це бачили. І на сьогоднішній день вже цю споруду демонтували остаточно, але фактично на це витратили декілька днів і достатньо багато сил, зусиль.
З релігійними атрибутами, запевняють у міській раді Тернополя, вчинили належно. Ікони вивезли, дерев'яний хрест за участі священиків перенесли, дотримуючись відповідних церковних обрядів.
Хрест, знову-таки, за участю священників був викопаний і перевезений на цвинтар. Він на цвинтарі при вході вкопаний, знову-таки освячений. Ікони, ікони забирали, знову-таки, представники і самої цієї секти, куди вони їх поділи, невідомо, тому що ікони винесли з приміщення, але віддали цим людям, які там стояли, просили, щоб їм віддали.
Зараз у парку національного відродження залишилось розібрати залишки вежі та паркану. Благоустрій території комунальники планують завершити вже до чотирнадцятого жовтня. Відтак джерело, яке представники громади вивели через трубу за межі каплички, повернуть у звичне русло, аби доступ до нього мали усі охочі. За фактом самовільного захоплення землі порушено кримінальну справу.